Привіт! Ви в дизайні життя. І сьогодні ми будемо робити практику для того, щоб ви відчули опору в собі. Не в обставинах навколо, не в роботі чи справах, не в дітях чи своєму партнері, не в батьках, а в собі. Щоб ви знайшли внутрішній спокій в собі. Зручно сядьте в позу лотоса або по-турецьки, або, якщо це вам складно, сядьте на стілець, випрямте спину. Існують деякі правила медитації. Так само, як ви не пірнаєте в лижному костюмі в басейн, а одягаєте для цього плавки чи купальник, так само і в медитації є певні закони. Перш за все, потрібно усі думки намагатися залишити осторонь, сидіти, нічого не роблячи, і розуміти, що ви ніщо. Ці принципи дозволять вам глибоко окунутись в практику медитації. Медитація – це їжа для вашої душі. Вона спроможна вивільнити щастя, любов, радість та спокій, відкрити вашу істинну сутність. Заплющте очі, руки покладіть на коліна і розверніть долонями догори. Розслабтесь, розслабте ваше обличчя. Широко посміхніться. Посміхніться так, наче ви випромінюєте посмішку у Всесвіт. Ви розповсюджуєте її навколо себе. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз ми проспіваємо звук Ом. Спробуйте розповсюдити його на увесь простір навколо вас. Ом.
Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Ом. Вдих. Ом. Перенесіть увагу на праву сторону тіла. Утримуйте свою увагу на правій стороні тіла. Рухайте увагу вправо до стіни. Відпустіть. Тепер перенесіть увагу на ліву сторону. Відчуйте ліву сторону тіла. Утримуйте увагу на лівій стороні. Рухайте увагу в ліву частину до стіни. Відпустіть. Відпустіть усі зусилля. Просто будьте. Поступово, поволі, коли будете готові, розплющуйте очі.